Заяву про складання з мене повноважень секретаря Ірпінської міської ради за власним бажанням. Так сталося, шановні колеги, що мені було запропоновано повернутися в міністерство, працювати в Міністерство доходів та зборів на сьогоднішній день з дальнішою, з майбутньою перспективою. Тому, шановні колеги, знаєте, як на російській мові рибка шукає де глубже, а чоловік де лучше. Я хочу перед тим, як піти з цієї трибуни і сісти в лави депутатського корпусу, я, по-перше, хотів би подякувати всім безпосередньо членам виконкому, всім профільним відділам, нашому депутатському корпусу. Безпосередньо я вдячний Євгенії Васильівні Данилюк за її плідну співпрацю, Світлані Анатоліївні Демченко, яка постійно відкликається на допомогу з консультаціями. Також Копачу Михайлу Івановичу за його співпрацю, Радьку Миколу Яковичу, який дійсно керуючий справами тут, Мотовиловець Алла Юрівна за плідну співпрацю, Ященко Віра Андріївна. У нас були деякі казуси з Вірою Андріївною, десь хтось, там буває, включить такий, да, як в народі кажуть, тумблер, але ми теж можемо його включати, а в цілому по-людськи ми нормально до друг друга відносимося. Хочу подякувати всім заступникам міському голові і персонально вам, Володимир Данилович, за вашу допомогу, за вашу мудрість, за той опит, який я придбав за ці 2 з лишнім роки на цій посаді. Я вам дуже вдячний. Ну і на моєму рідному депутатському корпусу, в першу чергу, Леонід Миколайович Глущенко, голова фракції партії регіонів, наш Ярослав Анатолійович Місяць, ми теж там десь можемо погиркатись, але це політика, робота, а в житті людському ми нормально спілкуємось і можемо навіть і відпочити, і чарку випити, і таке інше. Я вдячний Сотнікову Олегу Леонідовичу, він і я, ми знаємо з етичної сторони, він дуже етично відносився як до мене, так і до всіх політичних сил, дуже етично і підставляв завжди своє плече і надавав допомогу. Той же Сотников Валерій Анатолійович, ми з ним теж публічно Пеший, вибачте, будь ласка, да. Пеший Валерій Анатолійович, але публічно ми теж з ним бувало десь погиркаємось, але і він знає, я знаю, де він теж етично краще нічого не сказав, ніж сказав би, а міг би сказати. Я вдячний всім вам. І, шановні колеги, я прошу вас підтримати одноголосно мою заяву, тому що я прошу дві речі. Віднестися з розумінням, що я написав заяву, підтримати її одноголосно. І кого я, може, образив, чи депутатський корпус, чи члени виконкому, я прошу пробачення. Тому в мене все, якщо є питання якісь, то, будь ласка, я готовий.
Так, запитання до Олега Ігоровича. Нема запитань. Я тоді ставлю на голосування, хто за те, щоб задовольнити його прохання, тобто... А?
Ну, такий казус є.
Ні, ну, ви обирали, ми обирали його, ми повинні його знімати. Такий порядок.
Вибачте, Володимир Данилович, дозвольте ще подякувати нашому депутатському апарату Ради, нашим дівчатам, які
Так, це на вушко скажу.
працюють там, да,
Так, все зрозуміло?
зранку до вечора.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб припинити повноваження секретаря міської ради Білецького Олега Ігоровича, прошу голосувати. Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Один. Будь ласка, спасибі.
Дякую, шановні.